Що ви сьогодні сказали собі десятирічній?
Будь щаслива.
Купити біткоін.
Більше не було. Не знаю, не, не йти на воєнкомат.
Просто побільше вчися.
Така маленька, сором'язлива. Сказати собі, що все вийде.
Не боятись?
Я завжди мріяв бути співаком. На сьогоднішній день я працюю у Львівській національній опері.
Тобто мрії збуваються?
Збувається стовідсотково. Потрібно правильно ставити плани.
Добрий день, телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, що ви б сказали сьогодні собі десятирічному?
Нічого не сказав би. Е, вчися, вчися побільше, буде, буде корисно. Е, ніколи не зайвим не буде, просто побільше вчися.
Що би я сказав? Думаю, що просто рухатись за тим, ну, до чого лежить серце.
А до чого лежить серце?
<laughs> А цього не знаю.
Ну, а чим ви займаєтеся? Чого би хотіли і чого хотіли в десять років, наприклад? Є якась різниця?
Знаєте, я коли був маленький, я казав, що хочу бути банкіром. І якось все пішло не по плану, але зараз я доходжу до того, що я все-таки, ну, буду займатися в цій сфері.
Тобто, в принципі, нічого не змінилося, так, з дитинства і зараз?
Ну, грубо кажучи, так. Да.
Десятилітній? Що в мене все вийде. Знаєте, я така десятилітня була дуже така, ем, як би так сказати, сором'язлива. <laughs> Така маленька, сором'язлива. Сказати собі, що все вийде. Не потрібно так соромитись всього.
А ви зараз змінилися по зрівнянню?
Так, дуже, дуже зараз така стала більше е, спілкуватися з людьми, така м, знаходити більше спільну мову.
А що допомогло?
М, Ви знаєте, певно, м, мої батьки, скоріш за все. Це вони мені так допомогли. Так як роз... допомогли, сіли, поговорили, <laughs> роз'яснили <laughs> маленькій. А зараз так більше пішла працювати в такій сфері, тому...
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні сказали собі десятирічній?
Не знаю, направду, я трошки поспішаю, вибачте.
Напевно, не зациклюватися на дрібницях і насолоджуватися життям, тому що воно зараз таке швидкоплинне, і ми не розуміємо, що буде завтра, тому просто розслабитися і жити.
А якщо себе порівняти десятирічною і тепер, щось змінилося і що саме?
Звичайно. <laughs> Це таке дуже питання цікаве. Ну, тобто десятирічна дитина – це є дитина, по, по суті. Ми бачимо м, світ в рожевих кольорах, е, нам все весело, нас цікавлять тільки забавки якісь і так далі. В дорослому житті все, на жаль, інакше, але можна адаптовуватися. Як показує сьогоднішній світ, у нас війна і жахи, але живемо.
Можливо, була якась мрія, яку ви хотіли досягнути, і зараз є поради, як би це зробити?
Подорожувати. Подорожувати, і насправді це враження, тому що ми завжди можемо купити нову річ, але це така радість, там буквально, не знаю, декілька днів, декілька годин, а подорожі залишаються з нами на все життя в спогадах.
Скажіть, будь ласка, що би ви сказали сьогодні собі десятирічному?
<laughs> Не знаю даже.
Ну, які ви були в десять років, які зараз? Щось змінилося?
Дуже змінилося. То, що зараз я в армії, тоді був гражданським.
Ви зараз в армії?
Так, відпустка по, після поранення.
Зрозуміло. От згадайте себе десятирічним, от що би ви сказали? Тому хлопчику.
Навіть не знаю.
Можливо, бути більш певними або навпаки.
Ну, вважаю, що те, що буде, навіть не знаю, що я би сказав собі.
Ну, я навчався в напрямку поліграфії, але з часом визначився, що я би хотів на зовсім іншому.
А на чому?
Не знаю, якісь комп'ютерні технології, ну, якийсь майстер по комп'ютеру, ну, збирати комп'ютери і продавати. Я думаю, в цьому напрямку пішов.
А про що ви мріяли в десять років?
Не знаю. Ну, я тоді ні про що не мріяв.
І плани не будували?
Ну, я... Ні. Я тоді зовсім про інше думав.
Дякую.
Я думав, як закінчити школу і куди поступити, навчатися.
Мріяла вирости хорошою людиною, достойною.
А вийшло?
Вийшло. Хіба ні?
А можливо, можливо, були якісь бажання, так? А ви би зараз сказали, як би їх досягти, а тоді не знали.
Хотіла стати вчителем, чомусь думала про це, хотіла наслідувати, як моя бабуся була вчителем. І не знала, як це зробити, чи вийде в мене. А потім поступила в університет і все вийшло.
А ким працюєте?
Зараз я просто домогосподарка, а працювала вчителем до цього. У мене дитина мала.
Тобто мрії збуваються?
Збувається стовідсотково. Потрібно правильно ставити плани.
Не боятись, все. Не боятись, просто щось робити.
А що, в дитинстві боялися?
Ну, якось себе проявити, та деколи було таке. Часто таке було.
А якщо порівняти вас десятилітнього і тепер, що змінилося?
Більш впевнений, все.
А що допомогло стати більш впевненим?
Якщо робиш, то стаєш більш впевненим, більш досвідченим і все. Тобто тут немає іншого варіанту.
А про що мріяли в десять років?
Не, не сильно мрію, не, не мрію.
Купити біткоін.
Тоді що не було. <laughs> Не знаю, не, не йти на воєнкомат.
Ви служили?
Да. Так.
Ну і згадайте себе в десять років, про що ви мріяли, які плани будували і...
Ну, точно, не, не, не то, що зараз відбувається, це <laughs> того там того не було в тих планах.
А про що мріяли?
Не знаю, не пам'ятаю. Важко, важко, важко відповісти. Ну, десять років, що я мрію.
Це такий час був, що там часу не було мріяти. Треба було бігти кудись, щось зробити, щось. Ну, не пам'ятаю, не можу сказати.
Ну, а крім біткоїна, що би ще сказали собі?
Не знаю, в мене все прекрасно.
Тобто нічого не змінилося з того, як ви були в десять років, та ваші мрії і зараз?
Так.
Про що мріяли і чого добилися?
Про власний бізнес.
Чим займаєтесь?
Телефонами.
І в дитинстві теж мріяли телефонами? Чи про щось інше?
Ну, тоді ще не було телефонів, коли я був, коли мені було десять років. Ми палкою кропиву били.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Що би ви сьогодні сказали собі десятилітньому? Дякую.
Не знаю. Вибачте, я
Може, про щось мріяли в десять років, і це збулося або навпаки не збулося?
м, напевно, що не збулося.
А про що мріяли?
Ой, не знаю. То таке дуже особисте, <laughs> знаєте.
Що би ви сьогодні сказали собі десятирічному?
Собі десятирічному? Вчися більше.
Чому?
Ну, не скажу, що я мало вчився, але хотілося б більше.
А які були мрії і чи досягли ви їх?
Та, в принципі, ну, не скажу, що досягнув, але десь на тому шляху.
А про що мріяли?
Музикантом бути.
А на яких інструментах граєте?
На гітарі в основному, але ще знаю базові на барабанах, на піаніно, підспівка, вокал.
І зараз граєте в якійсь групі?
Та в своїй групі і записами займаюся.
Це чудово. А що...
Але навиків не вистачає.
А от ви казали, що більше вчитися, так? А для чого більше вчитися? Чого не вистачає? Яких знань саме не вистачає?
Навичків не вистачає, розуміння того, як вчитися до кінця. Тільки в університеті зрозумів, як вчитися.
Ніколи б не повірив, що буде війна в Україні. Ні. Ні я, ні мої батьки ніколи не планували, не думали навіть собі, не уявляли такого.
А яку пораду дали собі маленькому?
Пораду, напевно, треба жити, любити, вірити і вірити в перемогу.
Якщо порівняти себе десятирічним і тепер, що змінилося, так? І чому це змінилося?
Напевно, люди змінилися. Знаєте, старше покоління і молодь є цілком є інакше, цінності є інакше, виховання інакше, що, що звичайно, є дуже прикро. Хотілося, щоб люди були добріші, доброзичливіші і поважали один одного. На тому базується. Людина роджена, в принципі, для того, щоб допомагати один другому. Напевно, якщо б люди дотримувалися тих моральних християнських правил, нам, напевно, би і війни би не було, і зовсім все інакше було б жити, і людям, напевно, простіше було б жити.
А чи вдалося вам досягти мрій дитячих своїх?
Я думаю, що так. Я думаю, що досяглося частково, але в більшості.
А що це було за мрії, якщо не секрет?
Я хотів співати завжди. Я, мене в дитинстві дали в хорову капелу «Дударик» п'ять років, і я завжди мріяв бути співаком. На сьогоднішній день я працюю у Львівській національній опері.
Що ви сьогодні сказали собі десятирічній?
<laughs> Будь щаслива.
А вийшло?
Е, так.
А про що мріяли в десять років?
Я не знаю, чи я про щось мріяла, але ну, я була щаслива в дитинстві.
А те, що ви задумували собі, якісь плани будували, воно збулося?
М, Ну, я не знаю, чи збулося, але збувається.
Дякую. Гарного дня.